Доброго вечора. Це бізнес-поради для тих підприємців, які налаштовані відкрити ресторан або кав'ярню. По-перше, це вам необхідно звернути увагу на організаційно-правову форму. Тобто це буде ФОП або ТОВ, це в подальшому вплине на ваш бізнес і на сплату податків. По-друге, зверніть увагу на ліцензію та дозволи. Якщо ви плануєте в закладі продавати алкогольні напої, то вам необхідно отримати ліцензію. Третє, я би відзначив, це фактично відношення між роботодавцем та робітником. Укладайте трудові договори, оформляйте співробітників, прописуйте права і обов'язки. Це дуже важливо. Четверте, це фактично договори з постачальниками. Договори з постачальниками завжди повинні укладатися тільки у письмовій формі. В подальшому ви уникнете будь-яких суперечок, правових там всяких о, підстав та таке інше, судів та ну, будь, будь-яких, будь-яких суперечок е, з цього приводу. А я б також визначив, якщо ви використаєте франшизу, плануєте працювати з франшизою, то аналізуйте, вивчи, обов'язково аналізуйте та вивчіть умови договору, ваші права та обов'язки. І фактично я би ще означив останнє, що якщо ви щось таке розробили унікальне, да, ну, тобто якийсь там брендінг, да, создали, то захистіть його патентом або авторським правом. Це теж дуже важливо. Якщо вам це цікаво і ви відкриваєте ресторан або кав'ярню, пишіть, телефонуйте, ми вам допоможемо.